Сергій Нечипоренко народився в Шостці навесні 83-го року. Після закінчення школи номер 7 парубок вступив до Шосткинського професійного училища номер 13. Після закінчення працював на одному з місцевих підприємств.
У 2022 році зустрів своє кохання Катерину. За словами рідних, Сергій Олександрович завжди був дуже відповідальною, чесною, відкритою та чуйною людиною. Цінував і любив свою сім'ю. На всіх святах він був душею компанії. Він дуже любив життя і свою родину. І саме тому у 2023 році вирішив стати на захист батьківщини. На фронті займав посаду інспектора взводу полку управління поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють».
За зразкове несення служби, відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений почесними грамотами та нагородами.
Медаль за оборону Торецької громади, відзнака за особливу службу. Благополучного повернення героя додому з нетерпінням чекали найдорожчі люди. Кохана, син, мама, сестра, друзі. Він повернувся до рідного міста, але на щиті.
Це сталося 10 липня під Краматорськом. Саме там чоловік виконував свої професійні обов'язки по захисту країни. Здоров'я, душа та тіло героя, зранені війною, не витримали страшного навантаження.
Знову учнівські і педагогічні колективи школи номер 7 у жалоби. Відійшов у вічність наш випускник школи Нечипоренко Сергій Олександрович. Вчителі його пам'ятають як щирого, доброго, відповідального товариського учня. Таким назавжди Сергій Олександрович залишиться в пам'яті всіх тих, хто його навчав, виховував, любив, цінував. Доземний уклін тобі, воїну, щирі співчуття рідним і близьким.
Всі пам'ятають його в закладі як світлого юнака, який мріяв про майбутнє, будував свої плани. Він завжди міг прийти на допомогу своїм друзям, родичам, близьким. Світла пам'ять герою. Герої не вмирають.
Добре серце та мужні вчинки Сергія Олександровича назавжди залишаться в пам'яті рідних, близьких, друзів захисника України, який заради щасливого майбутнього своєї держави віддав за неї власне життя.
Сьогодні ми проводжаємо ще одного захисника нашої країни. Сергій загинув як справжній воїн, На посту, захищаючи неньку Україну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Слава Україні!
Присутні вкрили домовину з героєм живими квітами і низько вклонилися, дякуючи за звитягу та мужній подвиг. Нехай світла пам'ять про Сергія Нечипоренка, як і про кожного воїна-оборонця, хто склав свою голову на полі бою, буде вічним нагадуванням кожному з нас про те, якою дорогою ціною дається нашій країні перемога над ворогом.